Масштабна лісова пожежа. Від суботи в районі села Старе Село, що на Сарненщині, пожежа. Горить суха трава, чагарники та лісова підстилка. Записала відео, тепер вибачається. Заради хайпу мешканка Сарн записала зневажливе відео на фоні портретів загиблих захисників України.
I T V. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із героєм. В останню дорогу рівняни провели Валерія Комара. Захисник був мобілізований до лав Зе Ес У у травні дві тисячі двадцять третього року. Про службу у війську рідним розповідав мало, не хотів, аби хвилювалися. Валерій Комар загинув, виконуючи бойове завдання захисту України на Запорізькому напрямку другого вересня. У героя залишилася мама, сестра та дружина з двома дітьми. Вічна шана та слава герою. Житель Рівненщини загинув внаслідок вибуху гранати. Інцидент трапився у селі Синів, що на Гощанщині, вчора, восьмого вересня. Як встановили слідчі, боєприпас вибухнув в одній із кімнат будинку, де знаходився чоловік і помешканні. Він загинув відразу. Наразі відкрито кримінальне провадження. Усі обставини, зокрема, звідки у чоловіка узявся боєприпас, встановлюються.
Слідчо-оперативна група встановила, що боєприпас детонував у одній із кімнат будинку, де знаходився шістдесятидев'ятирічний господар. Від отриманих травм він загинув. Відомо, що чоловік проживав сам. Вибухи почули сусіди та викликали медиків. Фахівці вибухотехнічної служби ГУ Н П на місці події вилучили уламки, характерні для вибуху гранати типу ер ге о. Слідчі відкрили кримінальне провадження.
На півночі Рівненщини масштабна лісова пожежа. Відомо, що повідомлення про загоряння поблизу села Старе Село, що на Сарненщині, рятувальники отримали ще в суботу, сьомого вересня. Горіла суха трава, чагарники та лісова підстілка. Пожежу ліквідовувати рятувальники продовжують до сьогодні, однак працівники Де Ес Ен Ес запевняють, що ситуація наразі під контролем, жертв та постраждалих немає.
Наразі над гасінням працюють близько вісімдесяти людей, серед яких рятувальники, лісники, працівники місцевих пожежних команд та місцеве населення, а також дванадцять одиниць техніки, серед яких пожежні автоцистерни, трактори з плугами, екскаватори та болотоходи. Ситуація під контролем рятувальників, жертв та постраждалих наразі немає. Загрози для населених пунктів наразі також немає. Ми закликаємо жителів області не нехтувати правилами пожежної безпеки. Більше інформації згодом.
Заради хайпу зневажила пам'ять про загиблих героїв. У місті Сарни, що на Рівненщині, молода дівчина опублікувала у соціальній мережі TikTok відео, де вона танцює на фоні інсталяції з портретами загиблих українських захисників. І робить вона це під російську музику. Чим обернулася їй така подія, дивіться далі у сюжеті.
Показує нецензурні жести, танцює і підспівує пісні на фоні інсталяції загиблим героям. Молода дівчина з Сарн опублікувала у соціальній мережі TikTok відео, де вона витанцьовує в центрі міста поруч із портретами українських захисників. Особливого цинізму ситуації надає факт, що танець виконувався під російську пісню з нецензурною лексикою.
Да пошло все на... Я не буду плакать, я теперь другой, ай, прости, я не твой.
Відео моментально розлетілося місцевими соцмережами. Людей подібна поведінка неабияк обурила.
Це просто жах, ганьба. І це все в нас на Рівненщині.
І звідки вони такі беруться?
Опісля про інцидент дізналися і правоохоронці. Відтак із дівчиною вже встигли провести виховну бесіду, і вона записала відео вибачення за свою ганебну поведінку. У скоєному зізнається, шкодує про вчинене та просить вибачення у родичів полеглих захисників.
Під час зйомки відео я не думала про почуття родичів та близьких загиблих воїнів. У зв'язку з цим я приношу щирі вибачення за свої дії перед рідними загиблих та усіх громадян України.
Разом з тим, за повідомленням правоохоронців, жінка і раніше потрапляла в їхнє поле зору, оскільки неодноразово покидала місце проживання, залишаючи своїх двох малолітніх дітей на бабусю.
Поліцейські офіцери громади спільно з співробітниками управління Служби безпеки України встановили та розшукали порушницю. Нею виявилась двадцятитрьохрічна сарненчанка. У скоєному вона зізнається, шкодує про вчинене та просить вибачення у родичів полеглих захисників. Відомо, що двадцятитрьохрічна жінка і раніше потрапляла в поле зору правоохоронців, оскільки неодноразово покидала місце проживання, залишаючи своїх двох малолітніх дітей на бабусю.
Щодо танців під російську пісню на фоні інсталяції загиблим героям, патрульні склали на жительку Сарн адмінпротокол за дрібне хуліганство. Артем Максименко, телеканал ITV media group.
Про те, що на автовокзалі Рівного проведуть службову перевірку через зневажливе ставлення до матері військовослужбовця, про чоловіка з Рівненщини, який жорстоко побив собаку, а також про добровольця із Рівненщини, який розповів про сутички з росіянами на фронті, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Відпочивали та донатили на Зе Ес У. У Рівному протягом двох днів проходив фудфест, де збирали кошти на допомогу українським військовим. Чотирилапі змагання. У Рівному пройшла перша з часів повномасштабного вторгнення міжнародна виставка собак. Відпочивали та донатили на Зе Ес У. У Рівному відбувся фестиваль «Фудфест», де люди мали змогу впродовж двох днів насолодитися різноманітною їжею, музикою та допомогти нашим військовим. На всіх відвідувачів чекала насичена шоу-програма, цікаві розіграші та концерти. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Донатьте відпочиваючи. Вихідними у Рівному пройшов вже відомий для містян фестиваль «Фудфест», де відвідувачі мали змогу насолодитися виступами сучасних музичних колективів, розмаїттям страв від провідних кухарів України, а найголовніше – взяти участь у розіграшах лотів та донатити на підтримку воїнів сто п'ятдесятої окремої бригади. Як зазначає один з організаторів фестивалю Святослав, у Рівному вони вже вдруге.
Фестиваль «Фудфест», він родом з Луцька, йому дев'ять років. В наступному дві тисячі двадцять п'ятому у нас ювілей. Будемо святкувати його, нам буде десять. Ось ми дуже раді завітати в цьому дві тисячі двадцять четвертому в Рівне і ось уже організувати другий фест. Перший у нас був на території Оптіма Пріма Вера Бершлос, другий такий масштабний, більший в парку Шевченка.
Утім, першочергова мета фестивалю – допомога нашим захисникам.
Ну а зараз ми фестивалями в першу чергу робимо все для того, щоб допомогти нашим хлопцям, адже лише завдячуючи їм, завдячуючи тим героям, які носять пікселі і дають нам змогу от зараз тут зібратися, ми можемо реалізовувати свою діяльність.
Співорганізаторами фестивалю виступили волонтери громадської організації «Рівне разом». Як зазначає членкиня команди Катерина Марчук, вони підтримували та завжди готові підтримувати і надалі наших захисників.
Хлопці звернулися з Луцька. Це вже другий фестиваль, хочу зауважити, в нашому місті, для того, аби їм допомогти організувати і зробити саме такий фестиваль. А «Рівне разом» – це про Зе Се У, це про будь-яку можливість потрібно використовувати. І сьогодні не день розваг, сьогодні день можливості всіх людей, всі, які прийдуть зібрати чим більше коштів на наші Збройні Сили України.
Ми бачимо позаду мене автомобіль, наша сто п'ятдесята бригада. Саме сьогодні збір йде для цієї бригади.
У майбутньому плануються ще такі заходи. Утім, усе залежатиме від самих відвідувачів.
Це другий пілотний проект, так скажемо, і якщо він другий, однозначно має бути і третій. Але я повторюся, найголовніше – це кінцевий результат. Якщо наші рівняни просто приходять сюди розважатися і не будуть донатити, це буде крайній концерт в нашому місті. Якщо вони будуть донатити і приходити, розуміти і дякувати для наших захисників, ми будемо повторювати і однозначно.
А ось думки рівнян щодо таких заходів різняться.
Потрібна завжди допомога, типу, будь-якого формату. Чи то ти сидиш вдома і допомагаєш, чи ти гуляєш і допомагаєш таким чином.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Чому?
Е, до речі, походити. Час такий. Є хто працює, є хто воює, є хто відпочиває. Тобто це кожної людини по-своєму.
Разом з тим, у нас була змога поспілкуватися із ветераном російсько-української війни, який задонатив шість тисяч гривень під час традиційного розіграшу лотів від наших захисників – гільзи від снарядів. Серед іншого, рівняни також мали змогу придбати футболку з підписом Валерія Залужного.
Я підтримую, да, хай донатять, бо дійсно дуже-дуже вдячний волонтерам, дуже-дуже вдячний всі, хто нам допомагають, я дуже вдячний. Але задонатив із-за того, що ну, мене не спасуть, он, прийшла пенсія, да, ай, головне, щоб моїм хлопцям, моїм побратимам це допомогло, чесно. Якщо дійсно туди будуть донатити, оці гроші всі, що ми донатимо, і їм, чесно, респект і уважуха.
Як зазначають організатори, вже у дві тисячі двадцять п'ятому знову заплановано проведення чергового фудфесту у Рівному. Утім, чи стане це реальністю, утім, чи стане це реальністю, усе залежить від донатів та ситуації на фронті. Дарина Черемшина, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Понад два роки на даху будинку пані Юлії із села Бармаки мешкає родина лелек. Однак з часом перебування родини пернатих почало приносити незручності власникам помешкання. Який вихід знайшла пані Юлія та хто допоміг їй у цьому, дивіться далі.
Уже більше як два роки на даху будинку пані Юлії оселилася родина лелек. Птахи прилетіли туди навесні дві тисячі двадцять другого року та облаштували гніздо. За словами власниці будинку, спочатку вони намагалися звернутися до спеціальних служб, аби зняти гніздо. Однак ті порадили не чіпати домівку пернатих, щоб не нашкодити їм.
Вони почали будувати це гніздо. Ми телефонували всі служби, але тоді я була вагітна. І якби нам всі порадили, що краще не чіпати. Ми, виходить, рік не чіпали, потім ми хотіли його, щоб нам зняли, ми ні одну службу не знайшли.
І ми вирішили, що вже хай буде.
Однак, коли перебування лелек стало шкодити будинку та заважати його мешканцям проводити ремонтні роботи на даху, пані Юлія вирішила все ж перемістити лелече гніздо. Втім, зробити це самотужки виявилося складно, тож жінка вирішила шукати допомоги. Тоді на її прохання відгукнувся один із рівненських сажотрусів і вже за декілька днів, приїхавши у Бармаки, переніс гніздо з даху на найближчу знеструмлену опору. Як розповідає Тарас Цимко, гніздо лелек справді наносило шкоду будинку, тому перенести його було необхідністю.
Це могло би зашкодити здоров'ю взагалі людей, які перебували в житлі. Гніздо перешкоджало виходу викидів від газового, від газового котла та вентиляційний канал перекривало. Тобто це були можливі наслідки отруєння чадним газом.
Більше двох годин роботи і лелеча домівка вже була знесена з даху, а згодом встановлена на знеструмленій електроопорі. Зі слів пана Тараса, гнізда птахів на дахах домівок давно вже не є чимось незвичним, тому мешканцям будинків варто спостерігати за своїми помешканнями, особливо за димарями. А якщо вже й сталося так, що на вашому даху оселилася лелека та наносить шкоду вашому дому, варто відразу звертатися до спеціалістів, оскільки самотужки переносити гніздо ризиковано.
Ну, обов'язково треба викликати спеціалістів, бо спеціалісти себе чудово відчувають на висоті, розуміють кожен свій шлях, крок, щоб як правильно формувати правильно свої дії щодо демонтажу того гнізда чи іншого. Самотужки це ризиковано. Ризиковано, як мінімум, впасти з даху. Тому я рахую, обов'язково треба звертатися до спеціалістів.
Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
У Рівному на вихідних відбулася виставка собак. Впродовж двох днів власники чотирилапих мали можливість похизуватися своїми улюбленцями та отримати різні нагороди. Як все відбувалося та за якими критеріями оцінювали собак, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному сьомого-восьмого вересня відбулася виставка собак. Продемонструвати своїх улюбленців у всій красі з'їхалися люди з різних куточків України. Як зазначає заступниця голови правління Рівненського обласного осередку кінологічної спілки України Мирослава Диновська, з початку повномасштабного вторгнення це перша така подія.
Вони у нас до війни проходили традиційно, але в травні місяці зазвичай. І е, друга виставка е, Кубок Рівненщини, така як зараз, вона була міжнародною до війни. Але це перша е, виставка, яка під час е, воєнних дій відбувається, так, після повномасштабного вторгнення.
Було зареєстровано понад три сотні учасників з різних регіонів України.
На нашій виставці триста тридцять п'ять учасників, присутні з майже практично всіх регіонів України, порід більше сімдесяти.
А ось оцінювали чотирилапих експерти міжнародного рівня.
Працює чотири ринга. В рингах працюють експерти, експерти міжнародного рівня, і вони оцінюють, кожен експерт оцінює кілька порід. В цих породах, в кожній породі вибираються кращі собаки в різних вікових категоріях. Потім ці кращі собаки в кінці, коли завершується експертиза, проходять уже головні конкурси виставки.
Юлія, власниця одного з чемпіонів, до Рівного приїхала спеціально з Одеси задля виставки. Каже, не планували брати участь, але вмовила попередня власниця собаки. Додає, перемогу чотирилапого надихнули возити на виставки і надалі.
Насправді це наша перша виставка як для нього, так і для мене. То я не сильно ще розібрала матчасть, буду навчатись, нам допомагали. Ми перемогли, отримали за два дні юного чемпіона і юного інтерчемпіона України. Попередня власниця вмовила. Взагалі, я ж кажу, не планували і не планували виставлятись, але каже, що дуже гарний пес. До наступного тижня буде в Одесі. Плануємо піти, спробувати ще там.
Киянка Тетяна зареєструвала трьох австралійських вівчарок, і кожен з них переміг у різних номінаціях. Утім, для чотирилапих це були не перші перемоги.
Це в нас, е, господі, ЮЦАЦ, е, юний, ну, типа, господі, <laughs> получив в своєму класі це ЦАЦ, перше місце.
Юний кандидат в чемпіон.
Так, це у нас е, теж ЮЦАЦ Best Junior, лучший представник юніорів. А це у нас ЦАЦ, ну, і best, ну, кращий породник, Боб получив. А, ще у нас бос, кращий представник противоположного полу. Це вже чемпіон України, це бейбі-чемпіон, це щінок-чемпіон, і це от юного чемпіона закриває.
На переможців очікували смаколики та медалі. Проте кожен з присутніх отримав позитивні враження. Дарина Черемшина, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.